Сьогодні, 11 листопада 2024 року, ми відзначаємо другу річницю визволення нашого міста-героя Херсона від російських загарбників. Так, 11 листопада у ході Херсонського контрнаступу ЗСУ закінчилися 256 днів російської окупації рідного міста. І на площі Свободи знов замайорів український прапор.
Про що для мене Херсон? Про людей, які живуть цим гарним містом, про гарних, красивих, привітних і усміхнених херсонців, про маленькі вулички під яскравими промінчиками південного сонця.
Про що для мене Херсон? Про Дніпро, Конку, байдарки, пірнаючих дітей в гідропарку, про красиві плавні. Херсон для мене про любов до рідного краю.
Про що для мене Херсон? Про вечори на Тавріку, вихідні на фабриці, про Шумасік, Воєнку, Острів, Забалку, про Антонівку і Антоху, який обов'язково відбудуємо і знов потече, як по вені, потік енергії між лівим та правим, бо це одне ціле.
Про що для мене Херсон? Про наш суржик, завдяки якому ми впізнаємо один одного в будь-якій точці світу. Херсон для мене про місцевий колорит, про найкрасивіший схід, захід сонця з неймовірними ароматами медоносних трав Олешківського лісу.
Про що мені Херсон? Про найсмачнішу в світі чорноморську креветку, томати, кавун, якому немає рівних ніде в світі, бо він херсонський. Херсон – це таке своє, рідне, неповторне. І якщо хтось вирішить назавжди залишитися в іншій країні, просто пам'ятайте, яке неймовірне наше місто, наш південний, засмаглий, чарівний Херсон.
Ти мене ти дочекаєшся, і закінчиться цей примарний сон. Ми будем разом, рідний мій Херсон, мій Херсон, мій Херсон. Рідний мій, рідний мій Херсон.